Всім привіт! Ну ось, ніколи такого не було. І ось знову після лютневого березня прийшов червневий квітень. Зажовтів, зазеленів ліс. А це все, що зелене, таке світло-зелене чи жовтувате, це не листя, це квіти. Це квіти кленів. Заквітували клени в лісі. А ось там трохи далі біліють абрикоси. В такий час, коли температура сягає 25 градусів в день і не опускається нижче 10 вночі, бджоли так бува заливають чарунки, що не дають матки сіяти. Треба їхати терміново перевіряти лісовий точок. На степовому ми бачили, що відбувається, а от на лісовому зовсім інша картина. Поки тут в лісах цвітуть клинки, спочатку гостролисті, потім польовий, на цій пасіці пахне лісовими кленами. На цій пасіці пахне лісовими кленами. Зараз подивлюся частину бджіл, чи не треба тут розширювати. Не із-за того, що вже дуже багато бджоли, а саме розширювати, давати пусту тару під нектар клинків, тому що ще тут дуже часто буває, це буває через рік в таку теплу погоду, що бджоли заливаються кленовим сиропчиком і матки не сіють. Потім після першого похолодання вони підбирають і навіть ще й не вистачає. Але щось так буває, матку трохи вони сповільнюють в яйцекладці тим, що підливають гніздо саме кленовим сиропчиком. А плюс садки та плюс глуха крапива і пошло-поїхало. Тому треба дивитися, чи не пора підставляти тару. Ну ось, відкриваємо вуличок, а тут ось дивіться, що витворяють бджоли. Схоже, пора розширювати. Схоже, пора розширювати сім'ю. Поїли холстики. Зараз подивимось, що тут у нас із розплодом. І попідставляю перші рамочки. Всі рамки дуже важкі. Ось такі рамочки. Це друга рамочка з краю. Друга рамочка з краю. І третя рамочка. Взагалі сім'я на 6 набитих рамках. Зараз я дам По рамочки з кожного краю ще. Тому що погода буде продовжуватись тепла. Садки попереду. Ось такі. Ось такі рамочки на лісовому точку. Так, на степовому такого розплоду ще нема. Тут десь на тиждень завдяки рясту та проліскам бджоли попереду. Подивіться, що вони тут чудять. Оце ліс. А так працює ліс. Початок квітня. Зараз подивимось, що тут у нас. Маточка ще не засіяла, але нектарчиком кленовим уже почали підливати. Вжата була сімейка взиму добряче, та вже свіжий нектар пішов. Що тут ще скажеш? Цієї сімейки не дивився із минулої осені. Ось така рамочка. Це крайня рамочка. Крайня. Невже ці бджоли не гарні? Крайня рамочка. 10 квітня. Розширювати. І по крайній рамочці біга маточка. Невже такі дурні запитання може задавати свій пасічник, чи розширювати в такому випадку сім'ю, хоч це і 10 квітня? Звісно. Ну ось. Чергова українка, яку я не дивився з осені. Зараз я заставну віддеру. Чи треба таку сімейку розширювати? Це середина дня, вся льотна бджола в полі. І почали мені тут уже вибудовувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. На семи рамочках зимувала. Забираємо заставну, а там ось така ось краса. Звісно, треба розширювати. Навіть хай це буде і 10 квітня. Тут маточки не буде, тут забите все пилком. Маточка десь там, це немає часу навіть перебирати. Розплод гарний, бджола гарна, все є. Розширюємо і закриваємо. Ось такі Ось такі сім'ї, чим вони цінні, їх можна як в українку пхати, так і в Дадан. Кому що потрібно. Тому що вона була в минулому році на Дадані, я ось перевів раз, два, три, чотири, п'ять даданівських рамок. Перевів і так же це гніздом, таким гніздом вона і зимувала. Тож, бажаючи, можна знову переставити на Дадан. А можливо, упакувати в українку. Кому як треба. Йолки-палки, розвалюється заставна. Так, приліпили заставну, що заставна розвалюється. Розвалив заставну. А ось чому. Такою погодою через місяць полетять раї. Так. Крайня рамочка. Крайня рамочка в українки. Має ось такий вигляд. Запечатаний свіжак. А ось запечатаний розплод. Це крайня рамка. Це не то, що там так виглядає крайня рамка. Караул. Я такого не очікував. Перший свіжий запечатаний мед. Це, напевно, з проліска. А он і перший. Ну, я вже покажу. Раз взявся показувати, то вже покажу і першого трута. Оце погода і ліс дає копоті. Оце дає копоті. Я не очікував. Це вже трут, тому що в вуликах дуже-дуже затісно. Ось так. В перших числах травня в таких пасіках з'являються перші раї. Ну, це моя недоработка, треба було на тиждень раніше сюди заглядати. Ну, це таке вже як виходить, так виходить, нічого не зробиш. Виправляємо помилки, розширяємо, поспішаємо. Так. Ось такі крайні рамочки. Ось така вже друга рамочка. Я не знаю, чесно, я не знаю кого, можливо, для когось це і нормальна ситуація на початок квітня. Але якщо ось такі рамки з медом, розплодом, то на півночі України це зазвичай початок травня.
Я ще їх не віддеру. О! Для півночі України це зазвичай початок травня. Ось така ситуація в сім'ях. Так, треба димку. Виключаємо камеру, треба димку, бо бджолка нервувати починає. Я вже дуже по-хамськи з нею поводжусь. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут я думав, що щось камери бджола ця не любить. Як тільки камеру бачить, починає скаженіть. Ось такі язички. Я думав, що це і все. А ні. Це далеко не все. Це далеко не все. Ось так. Оце ось язички. Я не знаю, що з ними робити. Зараз буду пробувати квітневий мед. Я ще ніколи квітневого меду не пробував, а бджола дуріє. Ну що я вам скажу? Мед із пролісок це зовсім не мед, а якась солоденька водичка. Сиропчик, я розчарований. Я розчарований, багато хто мріє <laughs> отримати мед із пролісок. Просто вода, в яку додали трохи цукру. Ось така штука. А ось дивіться, яка штука. А цю рамочку поверх гнізда я положив, щоб був у них корм. Подивіться, що відбувається. Рамочка залита нектаром і почали запечатувати. Все залито нектаром і почалась печатка. Це рамочка, яку я положив поверх гнізда. Ну це не чудо. Ні. Це не чудо. Це справжнє диво. Я в шокі, чесно говоря. Ну і вже ось нормальний розплод. А ось на крайніх рамках, на залитих вже пішов труд. Труд, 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 труд. Бджола агресивно не дає працювати. Ось такі сімейки на 11 рамках. В травні, якщо не зрояться, будуть на всіх 20. Оце пасічник дав маху. Ну якось так. Якось так бджоли виходять із положення. В общем, отакі сімейки йдуть на реалізацію. Показую все як є, без постановок.
Зараз буде повний корпус, а через тиждень треба буде ставити другий. Ось такі сімейки. Агресія це не від бджіл, агресія це від людей. Я вже розказував, чому так відбувається. Це все хімія. Якщо не вірите, то можете запитати у бувалих пасічників, із досвідом вони вам пояснять. Тож, кому треба райки, відводки, пакети чи сім'ї, пишіть, домовимось, приїдемо, виберемо, оберемо, я проконсультую, все, що від мене залежить, все зроблю. Ось так ось. Дякую всім за увагу, за терпіння.